Хто не мріє про власний дім і сад біля нього? Вийдеш на вулицю із будинку і можеш жменями прямо із дерева збирати вишні, черешні, яблука, груші чи сливи. Але для того, щоб сад виріс гарним, красивим, великим і доглянутим, потрібно прикласти чимало зусиль. Але спершу і найважливіше – це посадити хороші і гарні саджанці. Як і коли правильно садити дерева, як за ними слідкувати для того, щоб вони через невеликий період часу дали гарний урожай. Про це ми питаємося у спеціалістів приватного підприємства «Степан Мельничук». Посадка дерев і кущів – швидкоплинний, але дуже відповідальний епізод. Від того, як підготовлено ґрунт і посадковий матеріал, як посаджено кожну рослину, залежить її приживання і в значній мірі довготривалість її життя. Посадку дерев і чагарників починають із підготовки ґрунту і посадочних місць. Після планування поверхні території, призначеної для посадки деревних рослин, внесення органічних і мінеральних добрив, визначення місця посадки дерева або куща, приступають до викопування ям. Усе це як тільки дозволяє погода, розповідають агрономи.
Сьогоднішнім роком то трохи запізно садити. Краще, чим раніше посадиш дерево, то краще воно приживеться і буде себе краще поводити. Ну, так складається, сільське господарство. Маємо затяжну весну, і так виходить, що тепер мусимо садити, бо поле не може раніше було зайти, це ніхто не буде зайти. Ну, якщо розібратися, то дерево навіть краще садити осінню. За зиму ґрунт сідає і з ранньою весною, з початком вегетації дерево починає вже піднімати сік і вступати, ну, та й був життя. Ну, друга ситуація з осені не все так легко посадити, бо зберегти ще площу і тому подібне від злодіїв, від мишей, від зайців. Так що переважно ми садимо навесні. Дерево собі дерево, садити можна і вишню, і черешню, і сливу, все треба садити. Хто ж хоче і калину, і любе садити. Ну, ми садимо яблуневий поки що сад. В основному зараз садимо зимові сорти, ну, ранньозимові. У нас трошки літніх, там осінні сорти є, але А зараз в основному йдемо на зимові. Щоб збирати вже, коли прийшла пора, там вже 20 вересня, 15, там вже, чи, ну, вересня вже то збираємо. А так, кого яке бажання садити, чи що, хто що хоче. Одні зараз підгайчики там, що будуть вишню садити, то грушу хоче займатися. Хто чим хоче займатися, той садить собі. Тут не можна сказати, що тут садити яблуню чи смородину, чи малину, чи ягоду. Кожен собі, що хоче, тим і робить. Кожен тепер газда собі.
Перед посадкою кореневу систему дерев або чагарників потрібно оглянути і обрізати всі пошкоджені частини коренів. Після цього на дно ями насипають горбок землі, на якому розправляють коріння. Потім засипають їх рослинною землею, злегка струшуючи, щоб земля рівномірно заповнила порожнечі між коренями. Ущільнювати її потрібно від краю до центру ями. Відразу після посадки коренева шийка дерева або куща повинна знаходитися на 3-5 см вище поверхні ґрунту, але бути присипана рослинною землею. Після поливу і поступового ущільнення ґрунту у посадковій ямі дерево або кущ дещо осяде, і коренева шийка опиниться на рівні поверхні ґрунту. Полив після посадки повинен бути рясним, незалежно від вологості.
Щоб правильно посадити дерево, треба перш раз не лінуватися, яму зробити хорошу. Бо переважно, що ми маємо? Дачні участки, ну там лінуються яму викопати. Зараз, якщо колись мали насінневі підщепи, займалися, от дерево вступало на шостий рік плодоношення. Зараз ці більш інтенсивні сорти, вони вступають скорше плодоношення, але в них і коренева система слабша. Значить, для того, щоб перші роки коренева система добре вмилась, треба нормально викопати яму. Ну, стандартна яма, по суті, виходить 50 см, так як бури у нас є. Зараз ми буруємо кожні, під кожні даємо гній, прикриваємо землею, даємо нітроамофоски, пригортаємо це і обов'язково полити. Полив це обов'язково, щоб земля посілася, отак зараз посуха трохи починається, ну ще не по посухи, але все одно ніби яму цю виборов, земля підсохла. Зараз треба полити, щоб вода, за допомогою води земля осіла і зробилася більш такою, ну, без втрати вологи було, так би сказати. Ну і далі що? Хотів би сказати, попросити людей, що ми зараз садимо сади, зараз кожен так старається садити сади, і ми значимо їх жовту фарбу. Це жовта фарба, це є увага, щоб звернути увагу, щоб ці саджанці бажано не купляти. Вони вже є кражені 100%. Хто має таку інформацію, може звернутися до нас, нас теж десь якихось 100 саджанців вже вкрали, але ця територія велика. Що якщо буде можливість, десь можуть звернути, підказати, бо люди, хто не хоче робити, думає легко хліба.
За горівку, за гроші так продають.
Важливе значення для нормального росту дерев має захист від різних шкідників, розповідають спеціалісти. Зокрема, велику шкоду зеленим насадженням приносять миші та зайці. Від цих, на перший погляд, маленьких тварин необхідно тримати гідну оборону. Також велику роль при догляді за деревами відіграє і їхнє підживлення.
Зараз ми садимо цю яблуню, прорізаємо її, аби сформувати крону. Ну і ціле літо доглядаємо. На зиму ми той рік вже ми раніше обмотували дерева, ці були сад від зайців. З того року ми вже закупили фарбу, є пелакол, репентол, ну, які йдуть для покраску від зайців. Ну, від мишей треба просто миші травити і все. Так, підживлення даємо зараз при посадці нітрофоску, і потім можна при потребі, де азотні можна давати. Все в залежності від структури ґрунту, від вмісту в ґрунті поживних речовин. Це ще теж треба звертати увагу. Даємо перегній зразу під низ, а потім землею прикриваємо, щоб корінь не класти на гній. Проблеми дерево пустити нема. Просто кажу, не лінуватися, яму викопати, обтоптати добре, посадити. Щоб місце окуліровки, бо зараз якщо щепиш, то там кожен там, як любитель дуже багато зараз щепить собі на різній висоті, там, то вже таке. А якщо, ну, то окуліровані саджанці, то щоб бажано окуліровка була зверху землі, на рівні землі, бо там розчитувати, що земля просідеться, якщо там, залежності, що я кажу, яку ямку викопає кожен собі господар там. А хто хоче вчитися, підзаробити, то будь ласка, на практику, на день чи на півднини ти не приїжджає. Ми були в Румунії десь років вже, певне, з 12 назад. Так вони ж гноєм такі великі сади підживлюють. Руми йдуть, просто в них там такі, я бачу на горі ці гноївка з гноєм така, так бродить там. На осінь то все так збирають і руми йдуть, розкидають просто навіть на дерева, на гілки, і так за зиму скапує, і то перегній, гноївка. Є дуже багато теж, що якщо її перегноїш, теж недобре. Все має бути в міру. Це коли, от, наприклад, при оприскуванні, при оприскуванні там можна при внесенні фунгіцидів, інсектицидів давати мочовину, наприклад. Так? Ну, то якщо при оприскуванні, то треба, щоб, ну, не пізніше 15 червня. До 15 червня, там, ну, до максимуму до кінця червня можна вносити, типу, позакореневе підживлення по листовому апарату. Якщо, наприклад, пізніше вносити червні, дерево активні ростові процеси будуть і не будуть відривати. Розумієте? Деревина не буде відривати, листовий апарат буде такий, ну, не Не визрівши. Всі кажуть і науковці, що дерево можна різати цілий рік. Но бажано ту обрізку проводити, коли дерево в стані спокою. Дерево в стані спокою, від осені вже листя скинуло дерево, то вже можна проводити обрізування. Ми так і ріжемо. Раз так що є, от, зараз ще краще, бо землі більше обробляються. А раніше, якщо землі не оброблялися, була проблема, що миші сніг затвердне, і так миші колоніями перебиралися в сади. І біля дерева вселяються і роблять таку шкоду, що це. Тут обробили, нема мишей, дивишся, тут може за місяць там сніг стоїть, а ти не видиш там, десь відгорнеш, не відгорнеш, підеш, подивишся, а нема, а то миш то. З однієї сторони, миш може дати більше шкоди, як заяць. Він з'їсть тобі кореневу систему, повністю навіть може з'їсти кору. А заяць от зараз цей рік у нас був, тут ця молода площа, то верхину десь позачепила. А так штамби от від цієї фарби поки що все, можна сказати, що нормально. Нема проблем.
Рятувати від шкідників доводиться вже й дерева, на яких є плоди. Особливо це стосується вишень та черешень. Червоні ягоди приваблюють птахів. Зграї шпаків за кілька годин можуть знищити ледь не весь урожай. Цьому може зарадити лише сітка, якою варто накривати плодові дерева.
Шпаки, то від черешні особливо люблять, ну, вишня теж. Це в цілому світі проблема, це не ж у нас. Є в нас теж там є черешня, то маємо цю проблему, але зараз вже, як сказати, по інтенсивних технологіях можна переходити на більш карликові підщепу і сітка, одна що сітками накривати і можна збирати. Зараз всі за границю накривають сітки і збирають врожаї під низом, під сітками. Черешня вона тут так пару днів є різниця, що там достигає, ну, не так, що за один день доходить. Ну, доходить практично, але ну, є там трошки днів. Ну, аж пакет лише почали бриніти, воно зразу горить там. Ти ще не достати, воно вже починає довбати. А нім приходиться збирати, воно вже все. І листя в соці, і в солодкому тому. І це не у нас проблема ця, але ця проблема є в світі вже. Колись шпаківню заставляли робити, а тепер не знаємо, <laughs> як що робити.
Люблять українці висаджувати кущі. Поблизу власних будинків чи на городах часто садять смородину, малину, агрус та інші ягоди. Зручно, смачно і корисно. Та й догляду особливого ці насадження не потребують. Головне – захистити їх від шкідливих комах.
Бажано смородину з вересня можна починати обрізку, коли вже ну, там смородини, що там склівка, головне, аби не пошкоджувала кліщ там. Склівка, коли серцевина така чорна, то вже значить там є шкідник, пошкодив. Кущ зразу зменшує урожайність, продуктивність падає. Треба це просто як, вже коли почався сокорух смородини, там бажано його вже не різати так сильно.
Щоб десь шкідники не відкладали на серцевині яйця. Бажано саджанець би було в стані спокою. Ну, коли вже листові апарати, ми давайте вже будемо садити, ну то вже це хіба якась така крайня ситуація. А так, чим краще, чим дерево більше, чим кущ в стані спокою, потім садити, тим все набагато краще. Ви самі розумієте, так якби у вас палець існує, а ви взяли та й обрізали його трохи. Що вже дуже багато теж ще проблеми, де як подавали дачні участки, де під ґрунтові води близько, знаєте, і посадили та й сад перші пару років, та й нічого. А є дуже багато вже, що коренева система доходить до води і починає підмокати коренева система. Це теж, потім, що є там, ну так що є? Проблема. Там же ніхто нічого не може зробити, хіба там треба давати на цих насінневі підщепи, сильно рослі, так як колишні. А ну, це є. А смородина, калина, вона не боїться підґрунтових вод, її можна садити там без проблем.
Якість приживання плодових саджанців, їх нормальний ріст і розвиток, врожайність і довговічність дерев у значній мірі залежить від комплексу агротехнічних вимог, правильної підготовки посадочних ям та саджанців до висаджування, передсадивного удобрення, якості посадки, поливання, обрізування тощо, розповідають фахівці приватного підприємства Степан Мельничук. А вони добре знають свою справу. Це підприємство одне із найкращих в області. Його сади відомі ледь не на всю Україну. Будь-який сад є сукупністю зелених насаджень, без них це просто пуста гола ділянка. Остаточну завершеність будь-якому саду надають дорослі, вже сформовані дерева. Вони відіграють велику роль не тільки в естетичному сприйнятті ландшафтного дизайну ділянки, але й покращують його екологію, виробляючи кисень. У літню спеку дерева захищають від прямих сонячних променів, даруючи можливість відпочити в тіні під спів птахів і дзюркіт води в струмочку. Там, де в достатній кількості є зелені насадження, тепло зимою і прохолодно влітку. Тепер ми вже знаємо, як і які дерева необхідно садити, знаємо, як за ними доглядати. Сподіваємося, що ви скористаєтеся нашими порадами і вже дуже скоро зберете справжній, свіжий, власний урожай із посаджених дерев.